З нами вже є Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Насамперед про дебати Трампа і Гарріс. Дехто з експертів вважає, що ця очна зустріч може стати вирішальною. Якої думки ви дотримуєтесь?
Ну, дійсно, скоріш за все, що дебати будуть мати певний вплив на рейтинги, на політичні розклади між Трампом та Гарріс. Тобто тут ми однозначно маємо розуміти ту модель, яка зараз є під час президентських виборів. Вона полягає в тому, що два кандидата фактично розділили Сполучені Штати Америки навпіл. От ви подавали рейтинги, там чітко вказано, що де-факто, ну там в межах похибки, у них десь п'ятдесят на п'ятдесят шанси стати комусь з них президентом США. А це означає, що американське суспільство вже здебільшого визначилося, є поляризованим, і питання тут, скоріш за все, буде до того одного чи двох відсотків виборців, які можуть або, перше, змінити свою точку зору, або які, можливо, є нейтральними, які ще досі вагаються і не дають чітко відповіді на питання, за кого вони будуть голосувати. І таких людей, насправді, конкретних виборців, буде один, два, три відсотки, не більше. Якщо ми говоримо про інші такі ключові фактори, це оці штати, там від трьох до семи штатів, де так само поки що сто відсотків не є і ніколи не було визначено, хто є фаворитом. Як кажуть, перемож-, переможець в Сполучених Штатах Америки на виборах забирає все. Тобто той, хто перемагає, навіть отримує п'ятдесят один відсоток в якомусь штаті, він отримує сто відсотків голосів виборників. І тому, звичайно, що в цьому випадку кандидатам дуже важливо мати цей один, два чи три відсотки. Я дійсно вважаю, що ем, дебати, котрі відбудуться вже от, власне, цієї ночі за київським часом і цього дня за одним з часових поясів Сполучених Штатів Америки, вони будуть мати один з ключових впливів, власне, на ось ці невеликі відсотки виборців, яким потрібно, яких потрібно завоювати або Трампу, або Гарріс. В цьому і полягає, от, власне, потрібність цих дебатів. Тобто виборці повинні для себе остаточно сформувати якісь певні точки дотиків до того чи іншого кандидата. Більше того, насправді вибори може вирішити будь-який, навіть невеликий випадок. Ну, от пам'ятаєте, коли у Трампа стріляли, це було скільки? Два місяці, мені здається, чи два з половиною місяці назад.
І тоді практично всі букмекери, і експерти, і опитування говорили про те, що все, шанси Трампа стати президентом дорівнюють від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Але ж це змінилося. І це змінилося одразу після того, як Байден знявся з президентських виборів, по суті, на користь Камали Гарріс. Тобто ось такі ключові випадки, такі спалахи електоральні, такі випадки, якісь екстраординарні речі, які відбуваються під час виборчої кампанії, вони насправді можуть мати ключовий і остаточний е, вплив на виборчу кампанію і на результати виборів у США. Це може бути будь-що. Це може бути якась сварка під час дебатів, це може бути якийсь зрив когось під час дебатів. Там Трамп може зірватися і почати, наприклад, щось говорити негативне Гарріс, і це, відповідно, викличе негативну реакцію певної частини виборців. Або навпаки, Трамп покаже себе там таким виваженим, адекватним, а Гарріс, припустимо, він буде критикувати конкретно по якихось виборчих пунктах чи по конкретно по якихось результатах діяльності протягом останніх чотирьох років. І може бути взагалі будь-який фактор поза дебатами. Тобто, припустимо, дебати відбудуться, але після дебатів ми добре розуміємо, що в нас залишається ще трошки більше двох місяців. І за ці два місяці може статися все, що завгодно. Від умовного, як це замаху у лапках, як це е, може відбутися так, до будь-чого, до, до, будь- до будь-якого вирішального аспекту, який вплине на виборчу кампанію. А може дійсно, може бути поступальний абсолютно процес. До речі, якщо цих дебатів буде двоє чи троє, а там поки що передбачаються одні дебати, але розглядається можливість, що буде ще два чи три етапи загалом дебатів. Так? І це теж може мати ключовий аспект, ключовий вплив на виборчу кампанію. Тому навіть станом на сьогодні, незважаючи на те, що за соціологічними опитуваннями ми бачимо то одну, то іншу перевагу, шанси обох кандидатів є п'ятдесят на п'ятдесят. І хто там навіть зараз списує Трампа, я б його ще не списував би, тому що може статися будь-що. Може статися будь-яка річ, яка змінить цю виборчу кампанію. До речі, може бути ще одна деталь. Зовнішня політика, вона також так чи інакше впливає на позиції кандидатів. Можливо, навіть не Україна, а от Близький Схід дуже. Тому, якщо на Близькому Сході відбудеться якась ескалація, чи відбудеться якийсь черговий такий етап війни, чи якийсь масштабний обстріл, якесь, не дай Богу, масштабне вбивство, так, це теж може вплинути на позиції, зокрема, Гарріс.
Тому що Трамп дуже критикує, зрозуміло, адміністрацію Байдена Гарріс щодо війн в світі, щодо війни на Близькому Сході, я маю на увазі Ізраїль, Газа і, можливо, Іран. Трамп критикує по питаннях України, але питання України, воно не є ключовим для виборчої кампанії США. Все ж таки ключовим питанням, скоріш за все, є Близький Схід і Китай. Чому? Тому що представників цих, ну, будемо казати, національностей, цих релігійних напрямків, їх у Сполучених Штатах дуже багато. І там, умовно кажучи, вони зараз борються, по суті, за, за те, щоб, умовно кажучи, ці люди з того чи іншого табору проголосували чи за того, чи за іншого кандидата.
А от кандидатка Камала Гарріс, вона не так часто і не так багато згадує про Україну під час цієї передвиборчої ем, кампанії. Як вважаєте, чому так?
Ну, загалом Камала Гарріс взагалі мало говорила, і до одного з останніх інтерв'ю, яке відбулося два тижні назад, вона, в принципі, не давала жодних інтерв'ю. Тобто, давайте будемо так, Камала Гарріс протягом всього цього часу до липня місяця вона була доволі такою не суперпублічною фігурою. Тобто, все ж таки, Байден був більш публічною фігурою, Камала Гарріс, вона була менш публічною фігурою, вона, скоріш за все, виконувала якісь технічні завдання, які були на неї покладені президентом Сполучених Штатів Америки. І тому вона не була публічна, вона не давала багато інтерв'ю, вона не виступала на мітингах, вона не, не умовно кажучи, контактувала з засобами масової інформації. Але, звичайно, що і Україна – це не була сфера її компетенції, тому що Джо Байден поклав на неї завдання саме займатися іншими питаннями, але не Україною. Тому, звичайно, Україна, можливо, це для неї якоюсь певною мірою ще така незвідана, так би мовити, сторона, незвідана політика. І на рахунок України, чому вона не коментувала і чому вона говорила про це мало, наприклад, в останньому інтерв'ю, причина може бути одна, тому що, ще раз кажу, Україна не є центром у, у виборчій кампанії Сполучених Штатів Америки. Україна – це не є, умовно кажучи, той один з постулатів, де варто дискутувати, обговорювати і так далі і тому подібне. Там є більш важливі для, знову ж таки, для внутрішнього американського політичного ринку. Це і економіка, це і ціни, так, ціни в тому числі на пальне, це міграційна політика, це ледве не номер один, це трудова політика, тобто політика зайнятості. Зрештою, це політика національних меншин, це політика от постійного цього протиборства у Сполучених Штатах Америки, яке останнім часом відбувається на рахунок там корінного населення, так і е, мігрантів чи національних меншин, ну, умовно кажучи, так, різноманіття, так би мовити, національного.
Це можуть бути інші речі, це може бути зовнішня політика, яка стосується Китаю, тому що представники, тому що Китай – це велика держава, і е, китайців теж багато у Сполучених Штатах Америки. Це Близький Схід, тому що у Сполучених Штатах Америки живе багато представників е, саме єврейського народу, і так само багато представників, е, умовно кажучи, мусульман, так, мусульмани, араби, тобто це представники, які є дуже поширеними для проживання у США. Тому вона буде говорити про це, і тому вона буде говорити менше про Україну. Тому що все ж таки її виборець – це виборець, який, мовно кажучи, має різну національну приналежність. Це виборець, який підтримує скоріше міграцію. Це виборець, який підтримує е, політику ліберальну, дуже ліберальну в дуже багатьох сферах. І тому говорити про Україну, ну, в принципі, можна, вона сказала про Україну, але, з іншої сторони, для чого це робити з точки зору виборчої кампанії? Я думаю, що у разі перемоги Гарріс вона буде про це більше говорити і в цьому більше розбиратися вже, власне, після самої перемоги, якщо така перемога відбудеться. До речі, це не зовсім коректна так само думка про те, що Трамп дуже багато говорить про Україну. Просто в нашому інформаційному просторі дуже багато Трампа, якщо він там щось сказав раз в тиждень, то чомусь це все тиражується, що дивіться, от сказав Трамп. Ні, ну я розумію, я сам грішу і, так би мовити, публікую таку інформацію, тому що це цікаво з точки зору українського, українського громадянина. Але якщо все ж таки вже фахово говорити, то і Трамп не говорить багато про Україну. Трамп, якщо він іноді щось там згадує, то він говорить це скоріше за все з точки зору такої тріади Китай, Росія, Іран. Тобто він говорить з точки зору, що от з Росією потрібно там чи, чи то миритись, чи то потрібно налагоджувати якісь контакти. Але саме в контексті України він повторює одну і ту ж саму мантру там про двадцять чотири чи про сорок вісім годин. Не більше і не менше. Тобто, будемо казати відверто, обидва кандидати мало говорять про Україну, тому що Україна не є головною сферою інтересів виборчої кампанії у США.
А от, власне, як виборці США ставляться до тих таких дивних заяв про те, що Трамп знає, як завершити війну, але водночас він не каже жодної деталі. Йому вірять чи сприймають це як такий популізм?
Ну, по-перше, я думаю, що сам Трамп не зовсім вірить в те, що він говорить, бо за жодні двадцять чотири години чи сорок вісім годин війну навряд чи можна завершити. Тобто, ну, це така утопія, виборча качка.
До речі, чому вона запущена? Вона запущена для того, щоб критикувати адміністрацію Байдена, не більше і не менше. Тобто Трамп, я думаю, сам станом на зараз навіть не розуміє, як йому у разі того, якщо він стає президентом, завершити війну. Звичайно, він може спробувати реалізувати ось цей свій базовий сценарій, але ж вірогідність того, що так відбудеться, вона є доволі маленькою. Ну, хіба що Трамп запропонує Україні капітулювати, ну, але знову ж таки, я не дуже вірю, що взагалі таке можливо, навіть, навіть з точки зору Трампа. Якщо ми говоримо про меседжі до американського виборця, я не думаю, що це меседжі конкретно щодо американського виборця, тому що американському виборцю так само, в принципі, ну, в своїй більшості байдуже до питань того, коли завершиться війна в Україні. Американського виборця більше цікавить те, що Трамп критикує Байдена і каже, що перепрошуємо, у вас забрали гроші через те, що в Україні війна. От я прийду, я завершу війну через двадцять чотири, чи через сорок вісім, чи через сімдесят дві години. Це виборча качка для того, щоб покритикувати Байдена і Білий дім. Ну, все. Тобто я не думаю, що там є якесь особливе сприйняття. Можливо, це сприйняття є серед української діаспори. От тут дійсно можливо, українська діаспора налічує у Сполучених Штатах Америки доволі велику групу, це все ж таки більше мільйона осіб, а на даний момент, я думаю, можливо, навіть до півтора мільйона доходить. Це багато людей, які в певних ключових штатах також можуть, умовно кажучи, вирішити перебіг виборчої кампанії. І тому, звичайно, ми розуміємо, що питання України, воно теж буде. Але воно, ще раз кажу, все ж таки для дев'яноста п'яти відсотків виборців воно не, не буде актуальним. Для якихось невеликої категорії так, воно є актуальне з, з тої точки зору, що вони вважають, що Сполучені Штати Америки тут повинні відстоювати свій інтерес, і саме в інтересах США є підтримка України, підтримка НАТО, стримування Росії, стримування Китаю. Але це все йде в одному блоці. Зовнішньополітичний блок, який полягає в тому, що США повинні продовжувати своє гегемонне домінування у світі, умовно кажучи, як найбільша демократія в світі, як вони себе називають, так, як, як в принципі визнано. І от в цьому контексті так, вони будуть сприймати, що Трамп говорить це. Але знову ж таки, давайте говорити так, для багатьох виборців Трампа є певний скептицизм стосовно України, стосовно війни, стосовно відносин з Росією. Все ж таки, навіть і в Сполучених Штатах Америки до тридцяти відсотків виборців вони так мають скептичне відношення і вважають, що потрібно там говорити з Росією, потрібно все ж таки наводити якісь, як кажуть, як каже Трамп, там мости чи знімати санкції.
Тобто все одно ми розуміємо, що у двох кандидатів у них інший виборець, абсолютно інший виборець, і в цього виборця є абсолютно інший підхід, абсолютно інше бачення, як там завершувати війну чи не завершувати війну. Але я просто вже десятий раз кажу, що давайте ми не будемо розглядати ці заяви з точки зору виключно американського виборця. Тому що американському виборцю це, на жаль, не зовсім цікаво. Американському виборцю цікава їхня внутрішня політика. І дев'яносто дев'ять відсотків, звичайно, меседжів і дев'яносто дев'ять відсотків, я б сказав би так, вибору того чи іншого кандидата буде базуватися саме на цій політиці, на внутрішній політиці.